Мир і добро! Вітаю тебе на медитації з братами францисканцями. Тема сьогоднішньої медитації – таїнство покаяння, сповідь, шлях навернення та примирення з собою, з Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Поки ти ще живеш у часі, кайся за свої гріхи, щоб отримати милосердя. Коли ж ти покинеш цей світ, то вже не зможеш просити пробачення, покутувати за провини чи знайти оправдання. Якщо шукаєш оправдання своїм гріхам, несправедливим учинкам, це означає, що замало жалієш. Сльози – це кров душі, яка сповідається в розкаянні. Не сумнівайся у Божому прощенні. Бог уклав з тобою вічний союз. Ісус, який заявляє, що був посланий не до праведних, а до грішників, кличе тебе сьогодні, щоби ти став на коліна і видав все, що маєш на своєму серці. Ісус Христос приймає тебе із великим милосердям в атмосфері свята та прощення. До цього свята приєднується вся радість ангелів на небі. Гріха варто соромитись лише в моменті його скоєння. Коли ж йдеш до таїнства примирення, тобто святої сповіді, Господь приносить тобі подарунок, честь і здоров'я, повертає твою людську гідність. Любов від розп'ятого Христа більша за твої гріхи. Прощення, дароване апостолу Петру і розбійнику на хресті, свідчить про те, що любов Ісуса Христа є безмежна, здатна знищити будь-який гріх, якщо його визнаємо і щиро оплачемо. Господь до нас надзвичайно терплячий, не хоче, щоб ти загинув, але щоб мав нагоду покаятись. Як і Марія Магдалина, стань на коліна перед священником, який виступає в особі Христа, і тоді завдяки Ісусовій ласці та силі отримай прощення. Христос прощає гріхи за посередництвом церкви, а церква не може прощати гріхів без Христа. Немає миру з Богом без миру з церквою.
Прошу, ходи до мене, твій Господь і Сотворитель. Я чекаю на тебе.